Усім привіт! Мене звати Maria Dohoda, і ви на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу про що в моєму рюкзаку. Тому що я замітила, що багато людей не знають, що саме покласти в свій рюкзак. І часто забувають, що саме туди покласти. Тому сьогодні я буду робити це з вами. І якщо вам цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал і давайте почнемо. Так. Ось це саме мій рюкзак. Він ось такий красивий, доволі тяжкий. Спойлер вам. Він дуже красивий, я його замовляла в Китаї і замовляла його до Великобританії. Він ось такий красивий і дуже гарний. І поки доволі тяжкий. Ось такий. Він в синьо-бежевому кольорі, він дуже стильний з моєю формою, тому що в моїй школі я повинна носити форму. Я гадаю, ви бачили вже мої влог, і ви вже знаєте, в яких кольорах саме моя форма шкільна. Тому він доволі в таких синіх таких кольорів. <clears throat> Як ви бачите, і в мене ось тут є кармашик, і тут можна щось покласти. У мене просто ось така фотка, картинка, і так він доволі цікавий, а не просто, якщо я її заберу просто ось такий рюкзак. Ну це не цікаво. Тому в мене є ось така картинка, і це був в комплекті в цьому рюкзаку, тому я просто її кладу і <clears throat> вона доповнює мій рюкзак. І також в мене є ось такий брелок з Ірландії, мені його подарували. Ось такий він милий, і він доповнює мій рюкзак, щоб він був доволі красивий. Так, це також в мене є дві бутилки, пляшки з водою. Ця просто в мене є, щоб я її пила, а ця я її з собою ношу до школи, тому що вона така голуба і вона дуже стильна з цим рюкзаком, вона доповнює цей рюкзак. Ось така вона прикольна, з дівчинкою та з метеликами. Мені вона дуже подобається і вона дуже гарна з цим рюкзаком. Тому я її ношу. Доповнюю цей рюкзак. Також в мене є ось такий задній кармашик.
Туди я кладу свій телефон, але я зараз на ньому знімаю, тому взагалі я його кладу тут, тому що в моїй школі не можна користуватися телефоном, тому що я в британській школі вчуся. Тому я його завжди сюди кладу, і потім в кінці дня я його достаю і користуюся ним. Так. Ну, як ви зрозуміли, підемо до першого відділення. Це ось такий маленький відділ. Я його вам зараз ось він такий малесенький. І я зараз покажу, що в мене взагалі там знаходиться. Ну що, поїхали? Так, і коли я відчиняю, в мене є ось така гра Dobble. Я люблю, обожнюю грати в цю ігру з моїми друзями на перерву. Тому я її беру, і іноді ми з моїми друзями граємо і добре проводимо час. Я гадаю, це дуже корисно і дуже прикольно, дуже цікаво, тому що ви не дивитеся на свої телефони і смішно проводите час разом. Тому я завжди її беру з собою, навіть коли ми її не граємо. Але все одно. Так, Dobble. І також, коли по дорозі до школи, я обожнюю слухати музику, тому в мене є ось такі також сині навушнички, і я обожнюю слухати музику по дорозі до школи. Вони ось такі красиві, жлаб, тому завжди її ношу зі мною. Тому що коли їх немає, я думаю, господи, коли ми там приїдемо вже, коли вже ця вся штука, ця школа почнеться і день вже закінчиться. Тому це ось такий мій релакс, <laughs> як я називаю. Я гадаю, це дуже важливо, дуже прикольно мати щось таке, що вас заспокоює, коли вам, наприклад, сумно. Я завжди слухаю музику, коли мені сумно, і це мене наповнює енергією, тому я завжди його ношу з собою. І це все для мого першого відділення, тому я його закриваю і переходжу в великий відділ. Що, відкриваємо, відчиняємо. Так, ну що, тут буде більш цікавіше, я гадаю. Так, і перше, що давайте в цьому великому відділі. Тут в мене є домашка, яку я ще не зробила. Її також задають, тому да, треба її вже зробити і все. Вона велика, то я її кладу в великий відділ. Також в мене буде скоро тест, тому в мене є ось такий зошит, книжка, якою я повинна готуватися до мого тесту, але я поки що навіть не готувалася, і в мене тест десь вівторок, в середу, зараз Неділя, тому треба вже сідати за це і робити це все. Але я поки що не сідала, ну, sorry. Але я скоро повинна почати. Також я ходжу на уроки як драма, називається Ламда. І там як уроки акторської майстерності. О. Тому я завжди ношу ось таку папочку, я її складаю навпіл, щоб небагато місця займало. І тут в мене є всі ці штуки, які мені потрібні для моїх занять додаткових. Це тільки 20 хвилин, але все рівно мені це потрібно. У мене, до речі, заняття раз в 2 тижні, тобто через один тиждень. Також, що в мене є, це лінійка ось така. Дуже прикольно, я завжди роблю ось так. Не знаю, це просто дуже смішно і така, коли хтось там говорить щось дуже нудне, така те-те-те. Ну, ви зрозуміли, напевно, всі так роблять. Вона гибка, тому дуже легко це згинається. Так. Лінійка дуже важлива в моїй школі, тому так. Далі в мене є книжка, тому що в англійській школі повинна носити книжки, тому що в нас є такі уроки, як англійської library lessons, і ми туди ходимо читати, і я завжди беру якусь книжку, і на даний момент це ось така книжка «Посібник з виживання для дівчат». Тут розповідається, як вижити всі ці підліткові роки. Там, наприклад, я занадто груба, чому я не виглядаю так, як мої друзі? Чому я завжди так легко здаюся? Це дуже цікава книжка для підлітків, і я дуже раджу цю книжку. Якщо ви в Україні, сміливо купуйте цю книжку, я вам дуже раджу її. Тут там дуже багато лайфхаків, там, вам дуже сподобається, я гадаю, це для дівчат. Також в мене є ось такий блокнот, я вам вже розповідала про нього. Я завжди його ношу. Я така творча людина, тому я можу щось писати в ньому, коли мені так заманеться, ще щось ще. Тому я завжди ношу його, і він як lifesaver for me. Тому завжди ношу його, і він приносить мені задоволення. Я дуже щаслива, що ношу його, і він, до речі, цей блокнот може вас позбутися з телефонних соцмереж на якийсь час, тому це дуже прикольна ж річ носити до школи. Там на перерві, на ланчі, на брейкі. Ви зрозуміли. Також в мене був тест, я досі по французькій мові, я досі ще не Не забрала з рюкзака ось ці флеш-карти. Це така річ, яка ви пишете запитання на одній стороні і відповідь на іншій. Це дуже корисна і дуже така річ, яка дуже допомагає мені в тестах, і я добилася дуже крутих результатів на тесті, використовуючи цей метод. Тому використовуйте цей метод і покращуйте свою учобу. Так, це з великим відділенням все. Все, тут нічого нема. Також у мене є розчіска, тому що я дівчинка, я іноді ходжу з розпущеним волоссям, і коли там є якісь, воно не розчісане, я використовую цю розчіску і розчісую своє волосся. Це, до речі, lifesaver for me, тому що іноді я міняю свої прически, зачіски, тому для всіх дівчат це вам рекомендос. Дуже допомогло мені в мої шкільні роки, і я до сих пір його використовую. Тому використовуйте і ви, покращите свій вигляд. І будете виглядати в школі як ця star. Ой, зірка, як зірка. Так. І далі також мені в англійській школі потрібен калькулятор. Ось такий в мене звичайний. Зараз покажу, ось такий. Це не обов'язково, але в моїй школі це обов'язково. І також в мене є ось такий пенал. Ось він такий прикольний. Я тож зараз покажу, що в мене в ньому є. Так, перше, це знову флеш-карти для моєї воїльської. Також я туди кладу домашнє завдання, ось такі листочки, які задають в англійській школі, тому, в британській школі, тому я завжди я кладу їх туди, щоб їх не загубити. Це, до речі, лайфхак для вас, якщо вам такі листочки дають на домашнє завдання. Так, зараз будемо показувати. І так, зараз в мене тут вимкну. Так, о. Зараз треба змінити. Ой. Ось. Так, що в мене в ньому є? В мене є клей, олівець ось такий.
Клей олівець, олівці, прості та кольорові, хайлайтери. Також в моїй школі потрібен фіолетова ручка, ножиці, ще одна лінійка, ручки. Ось така штука. Тож теж мені потрібно. Гумка, точилка. Ось така штука. Protractor. Я його так називаю. Так його називають тут. Ножиці. І це все. Хайлайтери теж. Все. Це все, що мені потрібно для мого навчання. І в мене там, наприклад, не один олівець, а декілька, щоб взяти як на запас, на emergency. Тому теж беріть і кладіть це в свій рюкзак, в свій пенал. І ось такий в мене є пенал. Дуже красивий, чорний. Прикольно. Так, і далі останнє. Це emergency kit. Знаєте, для дівчат це дуже важливо, тому що ми же хочемо всі виглядати на 100%. Тому я зараз покажу, що в мене в ньому. Перше, це для дівчат потрібні засоби гігієни для цих днів. Тому ви кладіть свої там ці прибамбаси для цих днів. Також в мене тут є серветки, самі звичайні сухі серветки. Ось так. Важливо, завжди мені дуже допомагали в школі, коли там їла. І гадаю, це дуже важливо для вас також. Також зараз я трошки прихворіла, тому в мене є ось такі краплі для носу, щоб там в школі це зробити і відчуватися легкою. Також гроші на emergency, тому що це emergency kit. Так, гроші. Далі пластири. Я, мабуть, якщо там щось трапилося, там якась кров, то це lifesaver, вам я кажу. Також, якщо ви ходите з розпущеним волоссям, а потім ви так хотіли зібрати його, в мене є ось такі дві резинки, щоб я зібрала своє волосся, коли мені так захочеться. Такі дві красиві резинки.
Також в мене є ось така штука Strepsils, тому що я прихворіла, і це допомагало мені в школі. Але як перерви занадто маленькі, то я їх не завжди використовувала. Також є ось таке, блін, що він? Ось таке зеркальце. Я завжди в нього дивлюся, тому що я не можу використовувати свій телефон в школі, тому це прям lifesaver. Такий прикольний. Такий прикольний з яєчні. Також ось така розчіска для брів. Ось, наприклад, ось так ось зробити перед уроками на перерві. Я завжди так роблю. І потім відчувати себе просто королевою. Також дуже важливо, guys, крем для рук, щоб коли ваші руки такі сухі, а в мене то іноді таке виходить, происходить, виходить. І прям ручку неприємно тримати, то я завжди його використовую, потім мої руки дуже зволожені і вони дуже приємно пахнуть. Ось такі в мене шия. Дуже прикольні. У мене 96 годин, щоб вони були moisturizer. Тому беріть любий просто крем для рук і використовуйте його в школі. Також в мене тут є ключі, але це потрібно перекласти. І також, як я дівчинка, в мене є ось такий зволожува помадка. І також в мене є ось такі три помадки. В мене ось така з Clerks, ось така з Gloss Me Up. І ось така, яку я купувала в Італії від Kiko. Це butter. Так, це butter, це блиск і це блиск. І вони мені дуже допомагають, тому що потім я відчуваю себе просто на 100%. А іноді я просто використовую цю ж гігієнічку, а іноді я завжди так роблю. Спочатку я беру ось цю гігієнічку, а потім якусь помадку. І це, знаєте, це просто вау. От, наприклад, зараз я так і намастила свої губи. І це просто вау. Ваші губи зволожені, але в них є якийсь блиск. І це просто, просто кайф. Це просто прикольна річ. І я гадаю, це дуже такий маленький лайфхак для вас, girls. Тому я гадаю, ви будете його використовувати.
Просто якась гігієнічка і якийсь блиск. Або помада. І це все. Це все. І це все, що в мене зараз у 2025-му в рюкзаку. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, яку річ ви не можете просто вижити в своїй школі. Яку ви завжди річ завжди берете до своєї школи і без якої ви річі ви не можете вижити просто в школі. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей! Пока! До речі, пишіть в коментарях, які відео ви взагалі хочете дивитися на моєму каналі, які ви хочете, щоб я знімала. Тому пока!